Над Україною пролетів іноземний пасажирський літак, який став першим від початку повномасштабного вторгнення Росії. 25 липня 2023 року авіалайнер Airbus A320-200 авіакомпанії Freebird Airlines вилетів із норвезького Осло до турецького міста Анталія. Маршрут чотиригодинного рейсу проходив над Угорщиною та Румунією, але, ймовірно, грози змусили пілотів відхилитися від маршруту і залетіти у закритий простір України. Літак оминув Мукачево Закарпатської області. У повітряному просторі України іноземний пасажирський літак пробув 15 хвилин, повідомляє норвезька телерадіокомпанія. Авіакомпанія вже розпочала внутрішнє розслідування такого інциденту, адже авіалайнер залетів у зону української протиповітряної оборони й міг бути сприйнятий за ворожу ціль. Нагадаємо, рейси через Україну заборонені від 24 лютого 2022 року, датою нападу Росії на Україну.